Рюкзак YES у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Об'єм рюкзака двадцять один літр. Матеріал водовідштовхуючий. Має два відділення та дві передні кишеньки. Кишеня для смартфону або пауербанку, або дрібничок. Тут додаткова кишенька. Стильні брелочки, підвіска. Органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Рюкзак досить об'ємний, має бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ручка петля, нагрудний ремінь, ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками. Також нагрудний ремінь регулюється по висоті. Дно рюкзака прогумоване. Модель рюкзака Т С сорок три.